Всім привіт! З вами Кіріта, і це 5 серія моїх летсплеїв в Industrial Minecraft. Як ви замічаєте, в мене є бронзова бронька майже вся, крім капців. Потім в мене є розряджений бур такий от і гаєчний ключ. І, як ви бачите, в мене тут і тут такі от штучки. Тобто, давайте я вам зараз все поясню по порядку. Оце крафтиться, по-моєму, з схемки, батарейки і обкаленого желіза, типа двічі переплавленого. От резина в мене тут. Потім, що далі? Далі, що це за штуки? А, що це за штука? Бронза. Це робиться з бронзи, так як і бронзова броня. Ну, я думаю, це понятно. Ой-ой-ой. Я нечайно її так от замотив. Тобто, вот, поняли, для чого потрібен гаєчний ключ, значить, все решта ви знаєте. Ага, як робиться бронза? Бронза робиться, плавиться tin, copper, тобто він дробиться і потім таким от чином. Оце от, типа, отак і отак, тільки в виді порошку. Вот. І я зараз повернуся. Ну от, як ви бачите, я знову тут з гаєчним ключем. Вот, але я не. Я не в своєму світі, бо я літаю. What the fuck. <laughs> Ладно. Короче, як ви бачите, це приблизний план мого дому. Тут, типу, стекло має бути, бла-бла, двері, це все неважливо. Значить, як ви бачите, тут вже все зарядилось. Коротше, сонячні батареї постачають таку штуку. Тобто, ну, енергію тут. Кожен має свій, вони нічим ніяк не з'єднані, всі на 40. Я їх просто заряджав, нечайно. Ну, типа, ну, я просто вийшов з світу, але насправді я не вийшов зі світу. Як ви бачите, отут у нас такі штуки. Вот. Дальше я не буду викопувати. Вот. Отак от. Тут можна і отак от. Вот. Зараз я вам це покажу поближче, поліпше. Тобто тут у нас водяні генератори. Мені в коментарях написали, що типу, є типу, ну, ці водяна це така фігня, типу, що енергію робить. О, а ну давайте випробуємо цей меч. Оба. З плюхи. То воно всіх з плюхи вибиває. І, до речі, досить класно на дракона. А так, це слабкий досить меч. Його треба заряджати. Вот, значить, мельниці. Тобто водяні мельниці. Вот, як бачите, його треба в такий резервуар 3 на 3, ну, можна і на 2, типу, ну, тобто, отакий, зараз вам покажу приклад. Отак от. Отак от. Отако, і основне, щоб був глибину 2, по-моєму. Отак от. І тут можна вже ставити, ну, це не він. Ладно, я його не буду шукати. Тут цей, і там відводити до нього проводки. І, коротше, от.
В принципі, я показав, що я хочу зробити, щоб ви ліпше поняли. Значить, ще я хотів зробити, тобто, якщо біля кожного є отут, потім можна ще зробити отак от. Ой, ну тут доска має бути, хай буде ще та камінь. Тобто, отак от ще. От тут ще таку штучку. Отак от. Вот. І теж підводити сюди. Це теж варіант. Тобто тут ми закриємо. Отак от тут буде закрито і підведемо до цього, буде ще більше енергії. А, до речі, мельниця, її ще можна заряджати таким способом, як... Бачите, тут є така формочка. Для цього нам потрібно відерко. І отак от ми запхаємо його, і бачите, воно по чуть-чуть наповнюється. Відерко можна потім забрати. Тобто зараз давайте я вам покажу приклад. От, як ви бачите, я тут збудував, ну, таку саму штучку, зовсім недалеко. Тобто, от він качає, чути звуки зараз. Все, звуки більше не чути. Коротше, бачите, як він повільно качає цю воду. Досить повільно, а з відерком наскільки швидкість виросла. Тобто потім ми можемо ще сюди відерок поставити, воно наповниться і вийде такий малюночок відерка. Зараз я вам покажу. От. І тоді енергія дуже швидко і дуже багато. Ще опять звук почався. От він такий звук. І, ну, ви в смисл поняли. Оце електропила у нас заміна дереву. Тьфу, дереву. Ладно, чекайте. Ну, ладно, все. Зараз вертаємося в наш простий світ. От ми знову в нашому простому світі, і я думаю, ви поняли. Тобто тут буде 4 таких штучки. Бедбокси. А, до речі, я от зробив ще один бедбокс. Як ви бачите. Потім я пробував, я багато чого пробував робити ці проводки. Вони дуже жирні, є й пожирніші. Вот. Але вони мідні, по-моєму, найліпші. The best. Так, ні, це внизу має бути. І давайте підемо позбираємо резини. Вона нам знадобиться. І резина, резина, резина. Що, нема резини? Що за фігня? Вода що, змиває <laughs> резину, не знаю там. Або є, бачу. От весь час вона на тому верхньому блоку. Ну, наглість така. От, на цей раз з першого разу достав. О, ще резина. Зламалась, так нечесно. Блін, ну не, ну, піпець.
Дах треба буде зробити. О, дощик, все, енергія пішла, пішла, пішла. Енергія пішла, заряджаєшся. Отак от. А, до речі, я знайшов алмази. <laughs> Забув так сказати просто. Я знайшов алмази. А, ну і електробур. Тобто це заміна лопаті і кірці. Зараз я вам покажу одну штуку. А, ну ладно. Як ви бачите, воно ламає, навіть якщо не заряджено, але дуже повільно. Воно ламає все, ну в смислі все. Все, що вона має ламати. Навіть якщо і вона не заряджена. Отак от. Але це дуже довго і нудно. Тобто, це, в принципі, безкінечна якась дерев'яна кірка, яка копає алмази. Але ліпше її заряджати. Заряджати її можна таким чином. Ой, ну, тобто зверху, але хай спочатку зарядиться ця штучка. Потім, як ви бачите, я в бронзовій броні, вона на 30% вона довше тримає, ніж желізне. Тобто захищає вона точно так же самусіньки, тільки міцніша на 30% за желізко. Потім ще я накопав тіну чуть-чуть. Яєчко у мене є. А що там курка? О, яєчко, ще одне. Вот. А, значить, урону вона наносить мало. І я собі зроблю в цій серії 100% зроблю собі з алмазів. Тобто там треба 3 алмази. Крафтиться вона тако. Отак ставимо, по-моєму. І тут 3 алмази, чи отако. Коротше, потім подивлюсь. Значить, зараз мені треба резини. І отак от. Та блін. Щось я туплю чуть-чуть. Все, ще 6 проводків. І, значить, перше проводимо, потім ставимо бедбокс. Отак. Хоба, хоба. Оба. І оба. Все, тепер це теж заряджається. Значить, в принципі, я би міг вже робити ліпшу пічку, але я зараз не хочу це робити. Не хочеться мені. І проводки. Я їх поки що поставлю в сундук. Всякі проводочки. А в принципі, ні, ладно, хай буде поки що так. А зараз все, час зарядити. Правда, не набагато, але зарядити. От, все. Тепер хай заряджається, ми підемо розрядимо інший бедбокс. Все, бачите, наскільки мало. Ладно, йдемо поки що тільки викопаємо алмази. Ще накопав редстоуну, коротше, класно. Значить, шахту мою ви вроді би вже бачили. Я просто так копав вперед, знайшов два істочника алмазів. Ну, в принципі, в індустріальний Minecraf не надто потрібні. Ну, спочатку потрібні, звичайно ж. Але потім ні, не дуже. Йдемо до нашого. Ага, нам сюди.
Так от. Зараз я вам покажу приблизно, як вона копає. Вот, це у нас заряджена. Наш я собі взяв гаєчний ключ, ще й бронзовий. Ну ладно. Отак і отак. Тобто, дивіться, так собі хоба, і гравій копає взагалі швидко. Ладно, я не буду просирати енергію. І, в принципі, по-моєму, так само, як одна желізна кірка, тільки це безкінечна штука. І навіть якщо вам вона розрядилась і вам дуже далеко йти, а треба прокопати зовсім чуть-чуть, типа, або, наприклад, вам треба викопатись наверх, а рукою впадло. Вот, алмази. Рукою впадло викопувати, типа, тоді оце якраз для вас. Тут у нас 4 алмази. І там далі, тут я прокопав, просто гравію багато. Під низом. І тут зараз опять ще, по-моєму, 4 чи 5 алмазів. Я вже не пам'ятаю. Я думав, в простому Minecraf я би пригав як дурний, якби знайшов такого алмази. Просто копаючи, але не тут. Ні. Якби я знайшов щось цінне в індустріальному Minecraf, от тоді би я скакав. Ну, у нас є 8 алмазів. Давайте тут зробимо верстак. Так от. Значить, алмази я не буду на кірку просирати, тобто я зроблю таку штуку. Вот. Вона в нас, дай, тобто все, вона алмазна. Отак от вона копає набагато швидше. І її вроді, цю штуку вроді можна зачаровувати. От угольок. О, ще цей тін. Круто. Коротше, тепер у нас... Мені вже приближається якийсь нік, йомаю. Якийсь ультрахардкорний. Не знаю, хто. Ладно. Ну, коротше, алмазна, вона копає швидше, типа, але, по-моєму, і енергія якось швидше просирається. І вона, вроді, більше енергії в собі може тримати. Це набагато вигідніше. А, все, енергії нема. От так от. Але все одно копає. Вот. Викопує і алмази, і редстоун, і лазурит, я перевіряв. Значить, граю я на легкому. В принципі, я буду грати на легкому, тому що коли мені треба буде мобів, тоді я їх буду включати. Тут не весь смисл в мобах, це не якийсь мод там, де типа. Ну, ви поняли. Хоча можна буде випробувати на мобах оцей бур. Ой, я чую лаву. А, до речі, я ще один генератор знайшов, якщо в мене буде багато лави, але я зараз її не хочу шукати. Ну, по-перше, в мене бур <laughs> розрядився. Коротше, якщо в мене буде багато лави, тоді я буду. Якщо в мене буде багато лави, тоді я буду робити генератор на лаві. Туди запхати відра з лавою, і вони будуть, типу, він буде заряджатися. Вот. Ну, але, в принципі, я думаю, мені цього водяного вистачить. Значить, я ж його не робив, в нього крафт досить легкий. Я думаю, зараз його треба зробити. Але спочатку мені треба дійти додому.
Отак. А потім, що ж я хотів? Ага. Тобто зараз я закрафчу водяний. От в мене якраз вода, я просто, може, навіть обгороджу. Значить, спочатку треба подивитись, де в мене бедбокс. Тобто він в мене тут під цим блоком. Зразу треба починати. Тобто мені треба було. О, в мене є земля і купа, купа цього. Значить, бедбокс у нас отут. Так, якщо я не помиляюсь. Вот він у нас бедбокс. Значить, ми можемо зробити отак от. О, отак от. Все, тут у нас є 3 на 3, і зараз просто викопати. Чуть-чуть швидше копа. А, стоп, блін, там же ж цей. Давай, давай. Є. Тихо, щоб тут. Ага, є нічка. А ну зараз, може, хтось вилупиться. Ей, там в воді, по-моєму, більший шанс, що вилупиться хтось. Ну, ладно. Тут зараз треба зробити отак. Отак і отак. Потім все треба буде так поробити, але поки що я думаю, я не знаю, чи в мене стане ресурсів зробити один хоча б. Ну, але ладно. Все, тут ми все зробили. Значить, тепер викопуємо це. Досить крута штука цей алмазний бур. Все, значить, тут у нас буде стояти сам генератор. Давай, випливай. Потім поставимо якісь, може, полублоки або ще якась така штука. І так, стоп, що там таймер каже? А, таймер каже, що у нас ще 2 хвилини. Йо-моє. Ладно, дивіться зразу наступну серію, якщо вам так цікаво. Так, тут у нас же скільки? 6 і там 6. Так, ну нічого, зараз ми зробимо. Зараз я повтикаю, як робиться це все. Я замітив, що крафтиться це все дуже легко. Треба генератор і там палки і доски. Коротше, піпець як легко. Значить, алмази викладемо сюди. Redstone. Тобто треба. І вийде, до речі, два. Тобто я зразу зроблю ще з цього боку. Вот, щоб вже було більше енергії. І що я хотів? Ага, тобто мені треба генератор. Значить, треба три обкаленого желізка. Значить, давай мені три желізка. І я би зразу, у мене ж є желізна руда. Тільки 13, а тут же що, у мене вже желізо закінчується. Йомаю, треба буде опять в шахтах сидіти, як я це не люблю. Ладно, давай працюй. Що за фігня? Що там таке? Що там за лажа? Вроді все під'єднано, все має пахати. Чого ти не працюєш? Що за гамно?
Енергія. Що, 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 що? А, ніч, того енергія не паше. А ну, секундочку, я його зараз отак от, чик-чик. І зараз опять поставимо. Все одно не працює. Секунду, я зараз продовжу відео. Я все поняв, там просто не має бути води. Ну, коротше, я зарядив його чутка редстоуном. Так от, і тепер хай мелиться. Тобто просто до нього вода не має доторкатись, я там закрив, я її чуть-чуть перероблю. Отак. Значить, сонця вже нема. Так, в мене вже є три обкаленого железа. А, ще треба батарейку. А, ладно, з вами був Кіріто. Ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео, дивимося в групу, яка буде на каналі. І всім па-па!